Водночас розкажемо вам про те, що від сьогодні можна буде придбати вже нову марку «Хрест бойових заслуг». Вона стала першою, яка присвячена бойовим нагородам під час війни. Можливість купити нову марку буде як в установах Укрпошти, так і на сайті компанії. Додам, що орденом «Хрест бойових заслуг» відзначають бійців Збройних сил України та інших військових формувань за видатну хоробрість та відвагу, героїчні вчинки під час виконання бойового завдання або видатні успіхи в управлінні військами в умовах небезпеки для життя.
В наших відділеннях та онлайн ви зможете придбати таку марку «Хрест бойових заслуг». Це перша марка військового часу, отака красива, золота, яка присвячена орденам. Цим орденом були нагороджені такі відомі наші керівники, як пан Залужний, пан Буданов, пан Сирський, посмертно Дмитро Коцюбайло і ще багато-багато наших військових. Тому нам буде дуже приємно, якщо ви теж оціните нашу наступну марку. Ще раз дякуємо нашим військовим за те, що вони роблять, і чекаємо вас в наших відділеннях і онлайн.